Екоактивісти Дніпра почали бойкот певної групи товарів у мережі супермаркетів А Т Б. Голова громадського об'єднання «Екопатруль» Тетяна Лампіка каже, в А Т Б не позначають товари власної торгівельної марки класифікаторами для сортування, а також запаковують овочі та фрукти в пластик.
У нас прийнятий, іде в прийнятті проєкт, в принципі, по поводженню з відходами, управліннями з відходами новий. Це така програма, широка програма уряду, яка б забезпечила нам, громадянам, сортування, переробку відходів. В рамках оцієї екологічної стратегії люди зреагували і кажуть про те, що це постійно є така проблема з А Т Б, що вони пакують окремо фрукти, овочі, що у них невідповідне маркування, що в них взагалі дуже часто на упаковці відсутнє будь-яке маркування, тобто взагалі не зрозуміло, де вони беруть цю продукцію.
Тетяна розповідає, у соціальних мережах більше сотні людей створили флешмоб проти такого пакування товарів. Як приклад навели одноразові паперові стаканчики «Своя лінія». На них вказане лише маркування паперу, а пакувальна основа без позначки. Нагадаємо, сьомого червня президент України підписав законопроєкт про обмеження обігу пластикових пакетів. Заборона почне діяти за дев'ять місяців. Інші два проєкти про упаковки та відходи ще не ухвалили остаточно. Тетяна каже, що наразі А Т Б не переступає конкретні закони, але це питання часу. Представник А Т Б Сергій Демченко каже, мережа дотримується чинних норм законодавства.
Щодо маркування, то маркування здійснюється виключно виробником товару або упаковці.
Сергій Демченко розповідає, з питань сортування можна звертатися у службу підтримки мережі через дзвінок на гарячу лінію чи додаток на телефоні. Відповідь нададуть за три робочі дні.
Стосовно власних торгових марок, то компанія на рівні затвердження технічного завдання контролює процес маркування і контролює процес на вході до магазинів торгівельної мережі.
Екоактивісти напряму не зверталися до А Т Б, каже Сергій Демченко, але мережа готова співпрацювати задля розв'язання екологічних проблем. Іван Дусь, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.